Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Брат Блесед. І сьогодні говоримо на тему «Помазаники» від Старого Завіту до наших днів. Хто такі помазаники? Хто вони були в Старому Завіті? І головне, чи є вони сьогодні? У Старому Завіті слово «помазаник» стосувалося людей, яких Бог обирав і наділяв владою через зовнішній акт – помазання оливою. Це були царі, як Саул чи Давид, пророки, як Ілля та Єлисей, священики, як Аарон і його нащадки. Олива була символом Духа Божого, який сходив на людину для певної місії. Особливість старозавітнього помазання в тому, що воно було винятковим. Не всі мали Божого Духа, лише ті, кого Бог сам обрав. Давид у псалмах сказав: «Не простягни руки на помазаника Господнього». Але з приходом Ісуса Христа ситуація кардинально змінилася. Ісус – Месія, тобто Христос, що означає «помазаний». Він єдиний істинний помазаник, у якому перебуває вся повнота Божества тілесно. Він не тільки прийняв Духа Святого, Він сам є той, хто хрестить Духом. І от після Його воскресіння і зшестя Святого Духа на П'ятидесятницю, Дух Божий стає доступним кожному віруючому. У першому посланні Івана написано: «А помазання, яке ви одержали від Нього, у вас перебуває». Це означає, що кожен, хто в Христі, має частку в Божому помазанні. Отже, чи є сьогодні помазаники? Так, але не в старозавітньому розумінні обраної еліти. Тепер усі, хто в Христі, мають Святого Духа. Бог дає дари і покликання пастирів, вчителів, пророків, але це не робить їх вищими чи непомильними. Вони не помазані замість нас, а для нас, щоб служити, а не панувати. Тому, якщо хтось каже: «Не торкайся мене, я помазаник», будь обережний. Справжнє помазання – це не титул і не шоу, це покликання до смиренного служіння в любові та істині. Пам'ятаймо, Ісус – наш головний помазаник, а ми – Його тіло, в якому діє Його Дух. Це і є справжнє помазання в дії. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. До зустрічі в наступному подкасті.